Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні я продовжую грати гру «Хороша піца, чудова піца». І, як завжди, наш робочий день розпочинається від новин PNN. Хочу нагадати, у мене 227-й день, і давайте читати, що у нас тут відбувається. Тепер, так, піцерія, про яку повідомлялось, все зрозуміло, нічого нового тут не трапилося. Окей. Угу. І, як бачимо, не все так погано. 227-й день розпочинається з новин. Думаю, у мене є дещо, що тобі допоможе. Це шкільна газета Нордкля. Цікаво, як вона мені може допомогти? В ній є стаття про Цицерону. Вона одна із самих, так, вдалих випускниць. Цікаво. Я збираюся йти, но щось зголоднів. Ти не проти спекти мені пиріг? Тобто він хоче будь-яку піцу. Окей, давайте зроблю йому ось таку ось піцу. Я думаю, підійде. Так, я не пам'ятаю, казала я чи ні. 3 стандартних дні проживаємо, незалежно від того, що нас тут очікує, якісь події, розслідування і так далі. Ого, у нас в банді глибока тарілка було декілька чудових пекарів, але вони й близько не в порівнянні з твоїм талантом. Це потрясающе. Дякую. Ви зібрали, значить, школьна газета, зараз Цицерона успішна, але, схоже, в неї були трудні часи в Нотерклярі. І як це мені допоможе? Як це мені допоможе, я ще не зрозуміла, але дуже цікаво. Вибачаюся, мені потрібна половина пепероні, наполовину грибна pizza, без сиру. Беру підказки зразу, щоб не прогадати. Хочу половина гриби і соус, і половина пепероні і соус. Окей. Гриби соус, пепероні соус. Так, це вру. Дві з чесноком. Дві з чесноком і одна з пепероні. Окей, зараз я їх швидко і всі зроблю. Ні, не виходити. 2, 3. Одна пепероні і дві з чесником.
Так. Все є. Чудово. Ваша pizza. Прекрасно. Так, мабуть, потрібно зателефонувати куди я? Для нашого детектива. Нехай він прийде, ми йому розповімо ту інформацію, яку нам дав Флеш щодо Цицерони. Я намагаюся стати другом козлу сусіда. Базилік, оливки і цибуля, будь ласка. Добре, я хочу сир, оливки, цибуля, базилік і соус. Сир, оливки, цибуля та базилік. О, блін. Така собі pizza. Не скажу, що мені дуже сподобалася вона, ну така. Ну, таке. Є. Дякую. Заспівай мені pizza. Угу. Які докази в тебе є для мене? Ось такі. Не дивлячись на те, що їй прийшлось нелегко, їй повезло, що вона попала в Нотр-Кляр. Це була школа моєї мрії. Нова прийняли мене до того, як я зміг туди потрапити. Це все. Це все. Круто, дзвоніть. Дякую. Ну все, от далеко ми зайшли. Рахую, що не дуже. Здається, мені цей кусок, він знаходився в іншому місці. Він десь був ось тут. У мене там є. Чеснику насажу. Потрібно щось все-таки придбати. Не хочеться тратитися, але все-таки прийдеться. Всі гроші. Гульнула на всі гроші.
Це доставочка.
Па-та-та-та-та-да.
Це будь ласка.
Oh, ba-ba-da-da.
Папероні. Завдання. Давайте подивимося, що у нас по завданню. Посадити 6 сім'ян в саду. Посадила. Трішечки навіть підзаробила. Це чат. За чатом все добре. Останні відгуки прекрасно. Спонсорство не дивилася. І колекція у нас газета. Нічого нового. Все добре. Чекаємо наступного клієнта. Давайте дивитися. Що там як? У мене буде м'ясний пожарна тривога і... О Боже, це зараз він... О, не дочитала. Гострі начинки. Він хоче гострі начинки. Папероні. Цибуля. Це солодкий перець. Часник. Халапеньо. Мабуть, все. Що можна ще додати до гострих начинок? Ну, все. Так, так, добре. Я не знаю, чи пепероні можна вважати як гострою начинкою. Ну, не знаю, зараз він піде в будь-якому випадку невдоволений, дивіться. Ну ладно, добре, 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 добре. Добре, добре. Будь ласка. Соус песто, сир, бекон, баклажани, кукурудза і цукіні для першої, і соус песто, сир, бекон, баклажани, кукурудза і цукіні для другої. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Соус песто, баклажани, цукіні. Це те, що я запам'ятала. Далі піду під цукіні. Цукіні. Цукіні це кабачки, все вірно. Так. Бекон, кукурудза. Бекон, баклажан. Так, бекон, кукурудза.
Так, давайте перепровірю ще раз. Бекон положила. Баклажани положила. Кукурудза є, цукіні є. Все. Прекрасно. Значить, має бути все правильно. Угу. Чудово. Ось і закінчився перший день. Прекрасно. Є повернення, невдоволений пішов пожежник. Ух ти, ви тільки подивіться, який стиль акіпшонка, все золоте, мама дорогая, да. Да що ви, що ви, да як ви, як ви. Так. Подивіться, що тут. Ви собі уявляєте, все в золоті, все в брильянтах. У мене ще до Дня Патріка все. Декор стоїть. Зрозуміло. Нічого цікавого. Добре, давайте не будемо затягувати і проживемо ще один день. І знову новини PNN. Ми повернулися з нашими щоденними публікаціями це фактів. Тобі слово, Олівер. Так, давненько, до речі, Олівер не виступав. Давайте почитаємо, що він хоче. Гей, друзі, мене звати Олівер. У мене є декілька цікавих фактів спеціально для вас. В ході італійського дослідження виявили, що вживання піци раз в неділю може знизити ризик розвитку раку стравоходу на 59%. Що ж, схоже, я пішов ще за одним кусочком. Налаштуйтеся в наступний раз на більше це фактів. Окей. Ось і все на сьогодні. Добре.
No, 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 no.
Соус песто, сир халапеньо і цукіні для першої, соус песто, сир пепероні, сосиски бекон і ветчина для другої. Окей, два соуса песто.
Сосиски, бекон і ветчина. І для першої у нас там цукіні і халапеньо. Угу.
Oh, ba ba da da.
Смачно. Я оце думаю, можливо, мені навідатися до Аліканте. Давайте сходимо до Аліканте. Привіт, Аліканте. Я хочу тобі ось це показати. Ой, так, приємно бачити, що сім'я Цицерони пишається нею. Ну, все. Нічого нового, тільки зря сходили. Ну, добре. Що ж поробиш? Ну, абсолютно нічого нового. Я не знаю, мені здається, я скільки буду грати, стільки і буде у мене це розслідування висіти наді мною просто як якесь прокляття, тому що, чесно, ананасова і креветочна. Давайте візьмемо ананасову і креветочну. Так, а дві ананасові, одна креветочна. Одна креветочна. Так, це замовлення на цавру. А тепер давайте дивитися, що там у нас для клієнта. Соус песто, сир, оливки, солодкий перець, ананас, баклажани. Сир. Так. Оливки, солодкий перець, ананаси. Оливки, солодкий перець, ананаси. Так, є. Баклажани, томати, халапеньо. Баклажани, томати, халапеньо. Інжир і цукіні. Зрозуміло. Часнику сюди тільки не вистачає.
Угу. Так. Раз. Два. Три. Ну, давайте, давайте, що там. Тримай, дядько, свою піцу. Мені так подобається ця pizza, що я хочу купити другу піцу, щоб поділитися... А, щоб не ділитися цією. Добре. Ой, ще одна. Чекай. Блін, а як? Та я не забулася, я просто не додавала. Ось так ось я проморгала першу піцу. Знов не торкнулася більше кількість острих чином. Так. Ну що, давайте подивимося, чи сьогодні я вгадаю з начинками. Так, перша цибуля, гострі начинки, чесник, халапеньо. Перцю добавлю, не знаю, можливо, він тут лишній, але хай буде. І так з саврумом налажала. Що? Каже, могли би постаратися чуть більше. Ви це бачили? Ви це бачили? Половина пепероні і половина з грибами. Ось так. Соус песто. Половина пепероні, половина гриби. Все, це все. Добре. Це було занадто просто. Слів, фантастична pizza. Соус песто, сир, солодкий перець і ананас. Так.
Є. Ваша pizza. Мах. Не мах, а я фея. Фея в піцерійному бізнесі.
Oh, ba ba da da.
Я тільки що взнала, що в Тестограді проходить і пройшло. Окей. Так, давайте дивитися, що у нас там. 228 день, підсумок і 122 піцебакса. Прекрасно. Ходімо, проживемо ще один день. Але я бачу, що нічого поки не відбувається.
Da da.
Цікавий факт: дієта, яка складається виключно з м'яса, вуглеводів і сиру, не є шкідливою для здоров'я. На цьому все. Дякую. Ну, потрібно ж користуватися доставкою, правда? Що ж буде так пропадати? 11. Добре, я тако все думаю, куди бігти? Куди бігти? А якщо я до неї схожу і з нею побалакаю щодо її ось цих.
Ulababasiba. Wabazela.
О, чекай, а де ти це взяв? А, в Нордклярі у мене було не так вже й багато друзів.
Ubabala.
Ті не, коротше, що в мене були, що ж ми просто віддалилися один від одного.
Ulalababa.
Ну це все вийшло. Я просто тратила багато часу на навчання, яке допомогло мені почати кар'єру. Тепер я в стані підтримувати бізнес своєї сім'ї.
Oh.
Якщо чесно, ми вже якийсь час в бідному положенні. Нові клієнти допомагають, але нам все ще не вистачає грошей, щоб оплатити оренду за цей місяць. Я знаю, ти хочеш обшукати мій магазин, але зараз все рівно не підходящий час.
Bulababa.
Після того, як я закінчу тестувати рецепт, я зайду і дам тобі знати, коли можна буде прийти. Боже, яка краса! Яка краса! Уявляєте? Яка краса!
Нарешті, хоч трішечки здвинеться моє розслідування. Добре, я хочу половину цибулі і половину сосиски, пшеничне тісто. Знаєте, я, в принципі, і граю цю гру. Половину цибуля, половину забула. Тільки для того, продовжую грати для того, щоб все-таки розкрити цей злочин і зрозуміти, що до чого. От, мабуть, воно мене і тримає на тому рівні, що мені не хочеться закинути повністю цю гру. Граю її рідко, але цікаво, цікаво, да. Вже могла б давно її закинути. А так ні, все-таки інтрига цього розслідування, вона мене прям тримає. Ой, забалакалася, не вгодила. Чи могли б ви дати мені сирну піцу з баклажанами, солодким перцем, цибулею, грибами і куркою? Добре, я хочу сир, гриби, цибуля, солодкий перець, баклажан. Багато всього хоче. Гриби, курка, баклажани. І що там ще? Солодкий перець і цибуля. Цибуля, солодкий перець. Ну, бачите, ось так за балачками і пробігло майже 3 робочих піцедня. Прекрасно. Головне тепер не закинути на довгий час для того, щоб все-таки довести це розслідування до кінця. А якщо вам цікаво, чим це все закінчиться, то не пропустіть наступні випуски відео саме з проходження цієї гри. Добре, я хочу соус песто, сир, базилік, креветки і цукіні. Сьогодні всі хочуть пшеничне. Базилік, креветки, цукіні. Що там ще було? Так, базилік, креветки, цукіні, пшеничне тісто. Угу. Значить, все. Прекрасно. Слухайте, а мала бути якась, мені здається, нова подія, чи що? Соус песто. Соус песто! Соус песто. Я пропустила соус песто.
Oh,
Ананасову піцу. Добре, я хочу сир, ананаси і соус. Чудовий вибір. Сир, ананаси і соус. Будь ласка. Угу. Половина соус песто і курка, і половина курка і помідори. Ще раз. Соус песто і курка. Соус песто і курка. А друге курка. Нарізані помідори. Дивна pizza, але дивна жінка і дивна дитина. Чесно. Так. Будь ласка. Як ви посміли зробити таку чудову піцу? Не знаю, не скажу. Не скажу. Курочка по зернишку. Добре, я хочу сир, папероні, сосиски, гриби, оливки. Ого! Нічого собі курочка, нічого собі по зернишку. Соус. Папероні, сосиски, гриби, оливки. Давайте так. Папероні, гриби, сосиски, оливки. Є. Далі. Цибуля, солодкий перець, бекон. Цибуля, солодкий перець, бекон. Ананаси, анчоуси, ветчина. Ага, все отак от понизу, чи що? Ананаси, анчоуси, ветчина. І день закінчився. Базилік, баклажани, креветка. Базилік, баклажани, креветка. Жирно. Коротше, вона хоче все, я зрозуміла.
І чесник не пам'ятаю. Давайте чесник. Чесник теж є. Дуже жирна pizza. Коротше, всі начинки. Така pizza ледве її підняла. Будь ласка. Непогано. Непогано. Давайте дивитися підсумок сьогоднішнього дня. І, в принципі, все. Було одне повернення, але непогано 123 долари. Прекрасно. Все. На цьому все. Як і було домовлено, ми прожили з вами, пропрацювали 3 дні робочих і закінчили на 230 дні 5 глава. А що буде далі? Чим буде закінчуватися наше розслідування, як воно буде продвигатися і так далі, які там нові декорації і все інше, ви зможете побачити уже в наступному відео по грі «Хороша pizza, чудова pizza». Дякую за час, проведений зі мною. Будьте в безпеці. Пока-пока.